Почався. Ой, король мечів. Це початок, коли рубаєш з плеча.
Мгм.
То почався. Закохані. Хтось цього дуже хотів. А оце на це виділення кошти.
Мгм.
Це не самі сильні, в них ще є сильніші. Тут королева.
Мгм.
Якби тут був король, я б сказала так, це не самі сильні.
Мгм.
Ні.
Мгм.
Буде, ну тайно. Уходить. Карта уходу. Третя карта – це карта уходу. Це розсипається, тобто розсипається те, що на землі поселилось.
Мгм.
На нашій землі поселились орки.
Мгм.
Уходи. Це теж королева мечів, це відрізання, типа киш, киш звідси. Да?
Киш-киш.
От, і карта уходу, да? Це правда.
Правильно.
Він не змусить, це не карта примусу.
Мгм.
Ні. А що він ще? Він скаже, ти мені должен, <laughs> або ділов не буде.
Да-да-да.
Понятно, да?
І що, Росія буде борг віддавати?
Сейчас. О, конечно. Ось борг, ось віддавати.
<laughs> Да.
Оце діла надовго не хватить. Тобто вони не будуть довго відбарахтуватись, ну, казати, ми не можемо.
Да-да. Мгм.
Ну, раз-два скажуть, а їм скажуть цигель-цигель.
А ось
Тобто, але це буде в повному обсязі.
Ялта пише: "Та їм нічим допомагати". Давайте подивимося, в росіян є ресурс, щоб помагати? Любесенькі, по-любому треба помагати. От чим менше в них ресурсу, тим вигідніше нам. Зараз попитаємо, пані Ірино.
Чи є в них ресурс? В них є ресурс трошечки, 1/4 від того, що було. Але в них ніхто не питає.
Мгм.
Ні, в них ніхто не питає, є в них, нема в них. Є слово «дай», бо ми тобі давали.
Да. Мгм.
І все. Все, капець. <laughs> Хорошо вплине. Хорошо вплине, башня перевернута, це значить розіб'є ті остатки, що є.
Хорошо.
Ну як розіб'є? Вони комусь віддадуть, а на себе не хватить. І самі будуть перев'язані головою з палкою. Тобто лопата вперед і пішли воювати.
Мгм.
Да. Да, вони будуть ледве триматись там, де вони тримаються. Ледве.
Мгм. Це призведе до зупинки просування росіян на фронтах?
Да. Ті ж самі карти оці дві, а оце три, це значить тут не про просування, тут про утримування того, що вже нахватали.
Мгм.
Не зможе. Тут вона протримається десь пару місяців, а потім має бути вимушена піти.
Мгм.
Я вам скажу так, буде наступ, їх зупинять, але тут карта води. Вони не тільки підуть по землі, вони і по воді підуть.
Це Дніпро? Це річка Дніпро?
Да. Вони будуть одномоментно робити і Чернігов, і Чорнобильська область, щоб, як сказати, щоб ввести в оману, щоб наші не знали, куди вперед іти, туди чи туди.
Мгм. Добре, загроза Чорнобильській АЕС є? Загроза руйнуванню.
Да. На третій місяць відтепер. Там буде влучання. Буде, але воно не піде надалеко. Воно буде обмежене в просторі. Тобто якийсь...
Стоп.
Щось мені показують отак, якесь обмежене, воно не піде. Карта світу. Світ, це значить, буде обмежене. Щось обмежене, так?
Мгм.
Тоже да. Тоже да, но це буде важко. Ну, тоже да. В Білорусі там взагалі відкриті ворота, там просто як проходний двор. Тобто вони з Білорусі, ну це показують історію, що вони можуть коли хочеш, взагалі там як, ну, просто як парадний вход, да? А от іди, іди, ніхто тобі не мішає.
Мгм.
А зараз чи підуть вони з Білорусі? Підуть таємно вночі. І їх теж приймуть.
Мгм.
Підуть. Вони кажуть, ти не встрявай, а він каже, в мене є проход. Я скажу. Закрити не можу, він каже. Бо пообіцяв. Щас. Ну, тут багато карт, зараз покажу.
Скажіть, да.
Закрити не може. Не може. Бо є домовленість, на нього надіється. Може, жезло переверне. І що тоді?
Він каже, можу не дивитись в ту сторону, коли вони йдуть. Тобто можу не допомагати, але не можу закрити проход. Отак. Він буде, але він не буде в плані захвату. Вони якось так викрутять, що нам треба забрати щось своє. Ну, тут інтересно виходить, я кажу, як є. Щось нам треба піти забрати, що там наше. Тобто заход буде, але це не воєнізований заход, це як по домовленості таке. Ні, це останні вздохи і фраза «йде русські не здаються». Тобто ідемо, поки є хоч щось, хоч, ну, типа порох, пороховниця, щось таке, от таке, набор слов такий йде.
Мгм.
Тобто вони полізуть, а настільки хватить їх завзяття, настільки і хватить. Ну не хватить не набагато і не надовго. На кордоні порішають.
Мгм.
Все, кордон, все відріжуть. Уплата довга. Не буде, комусь вона должна, не буде должна. Обмежить спілкування і виставить там якийсь забор такий, за яким буде вічно пильнувати. Ну, тобто це як буде лінія розмежування надовго.
Тобто на сьогодні Україна там не, ну, не контролює цей відрізок?
Вона контролює, але там нема того забору. Вона просто пильно дивиться, але там нема нічого такого, що може зупинити, окрім людей.
Мгм.
Ну, тут це не домовленість. Мені кажуть, що це не домовленість, але це, як Зеленський сказав, а той як зробив вигляд, що почув.
Да.
Але дивиться в іншу сторону. Ну, тобто ти кажи, кажи, а я буду робити своє. Зробить, щоб не пройшли Америка. Не зробить. Ми самі будемо відбивати.
Мгм.
Америка не хоче встрявати в той конфлікт третій. Ну, тут дуже, дуже багато карт, не хоче.
Да-да-да.
Загроза є, але там вони не пройдуть. Там немає ходу для них.
Блін, ну пані А як же так, пані, да.
Ходу. Немає ходу.
Немає?
Немає ходу.
Пані Ірино, то як же так получається, що, ну, двічі, знаєте, типа, на ті самі граблі наступаємо? Не можна ж в житті двічі в одну річку не ввійдеш. Як так получається, що тими ж дорожками можна знов зайти?
Бо є люди, які не за Україну, є люди, які оборотні. Я вам зараз покажу. Ви кажете, як же ж так виходить? Двійка чаш. Є людина, у якої два обличчя. Тут вона ліпе бар'єр, а тут вона каже, де в тому бар'єрі слабке місце.
Мгм.
Туди карта. Вона зробить, але вона зробить вже в момент, коли полізе.
Може.
Тобто не на випередки прибрати когось, щоб цього не сталося, а коли полізуть, вона вже буде в режимі тут і зараз щось вирішувати. Конець війни. Це буде означати, що це, ну дивіться, тут десятка перевернута, оце конець, а оце вже початок кінця. Навіть не початок кінця, а кінець кінця, я би сказала.
Мгм.
Вони в мене літають. Відтепер другий місяць буде спроба. Це тільки спроба. Другий місяць буде спроба, але далі нам копати тему не можна.
Я понял.